Вітаю! Що ви знаєте про зарплати чиновників в Україні? Впевнений, що знаєте, що ці зарплати інколи якісь дивно малі, а інколи якісь дуже дивно високі. Ну, наприклад, президент України, як повідомили нещодавно, отримує на місяць 23 чи 24 тисячі гривень. Ну, офіційна зарплата у президента України ось така. В принципі, президент України людина не бідна, я так розумію, що не живе на ці кошти або десь їх акумулює, складає, не знаю. Не будемо цим займатися, це не наша справа. Але поряд з президентом мене дивує інше. Мене навіть не дивує зарплата президента. Мене дивує те, що поряд з президентом, ну, наприклад, в деяких контролюючих органах, ну, наприклад, фіскальної служби, не фіскальної, там, служба фінансового моніторингу, середня зарплата 420 тисяч. А як так може бути, що начальник в державі отримує 23 тисячі, а служба фінансового моніторингу в банках отримує по 420 тисяч? А як може так бути, що в деяких відомствах, міністерствах, наглядових радах люди отримують по 500, по 700, по 800, по мільйону гривень на місяць? На місяць, друзі мої, це на місяць. І це люди, які не займаються бізнесом, це люди, які, ну, не є в статусі там середніх чи дрібних підприємців хоча би. Це люди, які не дають якийсь продукт, не продають його, не пропонують якусь послугу. Це люди, які просто, ну, на державних посадах, і держава виплачує такі серйозні кошти. І сьогодні судово-юридична газета опублікувала новину про те, що зарплати чиновників планують відв'язати від прожиткового мінімуму. Я поясню, в чому проблема. Проблема полягає в тому, що чиновники, які мають і так великі зарплати, не всі, повторюю, не всі чиновники нижчої категорії не живуть на великі зарплати. Це от топ посади, і в деяких міністерствах дійсно високі є зарплати у людей. Ну, я так підозрюю, що в середньому середня зарплата чиновника України десь в діапазоні 60-150 тисяч. Це вище середньої по Україні, раза в 3-4, власне, про це й повідомляли деякі ресурси. Але в чому проблема? Інколи вони кажуть, і справедливо кажуть, що а що ми можемо зробити, коли в державі є відповідні закони, якщо піднімається прожитковий мінімум або мінімальна зарплата, то далі все наростає, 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 наростає. Тобто, наприклад, людина, яка отримувала 7 тисяч гривень, їй до мінімальної підняли до 8, їй підняли всього на тисячу гривень.
Але деякі чиновники через те, що в них дуже великі зарплати і дуже великі надбавки на ці зарплати, оцей нещасний бідний отримав 1000 гривень, а отой, що сидить на зарплаті в 400 тисяч гривень, він отримав доплати 50 тисяч, 30 тисяч, 70 тисяч одразу. Тобто цей отримав 1 тисячу, а далі пропорція, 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 і виходить, що чиновник один якийсь з'їв зарплати, як 50 мінімалкам підняли б на 1 тисячу, у нього в одного так. І проблема полягає в тому, що держава і можливо, і хотіла б піднімати мінімальну зарплату, але як тільки ти піднімаєш мінімальну зарплату хоча б на 200-300 гривень, одразу бюджет такої події зростає, ну, геометрично, тому що є люди, які через оці 200-300 гривень, у них це не 200-300 гривень, у них це 10-15 тисяч наростає, або там 8 тисяч, ну багато. І якщо ти хочеш підняти заробітну плату для людей, які малоімущі, а в Україні, згідно статистики, 50% людей живе на зарплату меншу, ніж 23 тисячі гривень, менша, ніж середня по Україні, то виходить так, ти хочеш нібито бідних трішечки витягнути з бідноти, але ти цього не можеш зробити, тому що тобі потрібно таку велику суму закладати, щоб забезпечити і оці коефіцієнти у багатих людей, не бідних людей. Ну давайте будемо відвертими. Люди, які отримують по 400, по 500, по 700 тисяч гривень на місяць, це багаті люди. Люди, які можуть собі в житті дозволити, ну, все, що необхідне для життя. І держава інколи стоїть на роздоріжжі, що робити. З одного боку, нібито потрібно піднімати мінімальну зарплату, бо на такі гроші жити не можна. А з іншого боку, немає коштів, щоб забезпечити весь ланцюжок цієї зарплати. Зрозуміли? Зрозуміли. Що в даному випадку пропонують депутати? Вони пропонують відв'язати від прожиткового мінімуму зарплати чиновників. Нібито ідея непогана. Нібито ідея непогана. Тобто, наприклад, там міністр якийсь отримує там 250 тисяч гривень, якісь ще в нього там є бонуси, надбавки отримує, і його заробітна плата і так доволі висока, вона не буде прив'язана до цього прожиткового мінімуму і мінімальної зарплати. Тобто тоді можна людям піднімати, а в нього і так буде висока зарплата. Хороша ідея. Хороша. Але є в ній одна халепа. Халепа ця полягає в тому, що може статися наступне, а таке вже колись було в Україні. Мінімальна зарплата зростає, а ваші зарплати не зростають. Наприклад, ви працюєте в бюджетній сфері, ну, наприклад, вчитель. Якщо сьогодні мінімальну зарплату піднімають, то зарплата лікарів, вчителів там і так далі, всі, хто працює в державних секторах, вона теж зростає. І якщо людина працює на мінімалку, то їй, наприклад, докидуть 500 гривень, а вчитель, який працює умовно в школі там, на півтори ставки, припустимо, він отримує вже не 500 гривень, а 1500, там, 2000 гривень зверху, бо коефіцієнти різні, воно так набігає.
Так ось, якщо депутати оце скасують, може статися неприємна ситуація, коли мінімальна зарплата буде зростати, а ваші зарплати зростати не будуть. Тому що депутати можуть просто тупо відв'язати прив'язку мінімальної зарплати і прожиткового мінімуму до коефіцієнтів в ваших зарплатах. Бачите, як воно буває? Нібито ідея гарна, але якщо не подумати в неї, то ми можемо створити халепу. Халепа це буде полягати в тому, що сьогодні, як тільки піднімається мінімальна зарплата або прожитковий мінімум, а він невблаганно піднімається, тому що є коефіцієнт інфляції. І якщо є інфляція, мінімалка повинна підніматися, прожитковий мінімум повинен підніматися. А тепер уявіть собі, мінімалка і прожитковий мінімум піднімаються. Сьогодні є закон, який зобов'язує перерахувати вам доходи, перерахувати вашу зарплату. Тепер депутати можуть це обрізати, і ваша зарплата перераховуватися не буде. Я не знаю, який буде фінальний законопроект, не знаю, що вони будуть там говорити, але я помітив після свого посту, що українці не до кінця зрозуміли, ну, от переглянули 42 тисячі людей, коментарі є, але смайлік, який найбільший, от майже 200, це так, типа, ну, сумно, скучно. Ви знаєте, це може бути не сумно тоді, коли вони це зроблять, і мінімалка підніметься, ти чекаєш, сидиш, що в тебе зарплата теж перерахується, або пенсія, наприклад, а вона в тебе не перерахується. Тому що депутати можуть обрізати зв'язок прямий, який є сьогодні. Тут піднімається, піднімається у тебе. Тут піднімається, піднімається у тебе. Нехай це не такі великі суми, але воно постійно індексується. Я сподіваюся, що депутати не зруйнують цей зв'язок. І якщо й обірвуть його, то тільки у чиновників, у яких заробітні плати, ну, дійсно високі і значно перевищують середню по Україні. Ну, наприклад, вони можуть вибрати, що для чиновників, у яких заробітна плата перевищує там 3 чи 4 не мінімальних, а середніх по Україні, для них там індексації не проводиться. Таке може бути. Але ж тут знову ми натикаємося на те, що зарплати у чиновників якраз не дуже високі. Проблема в тому, що вони нараховують собі надбавки і премії. От сьогодні хтось написав, що там в якомусь місті мер собі встановив 250% надбавки до заробітної плати. Тобто він ще 2,5 зарплати фактично собі бере. Звідки беруть? З різних фондів. Наприклад, це можуть бути позабюджетні фонди, це можуть бути кошти там спеціального фонду і так далі.
Неважливо, вони знайдуть, де взяти, якщо кошти якісь вільні існують. Я за те, щоб всі люди заробляли гідні зарплати, жили достойно і могли собі дозволити і гідні умови життя, і гідний автомобіль, і забезпечити собі харчування, і здоров'я. Я за це. Але я проти того, щоб приймались закони, які можуть необережно зруйнувати добробут тих людей. Ну, це не добробут, а умови життя тих людей, які і так живуть небагато. На жаль, в Україні дуже, дуже велика кількість людей, які змушені жити на невеликі кошти. І це проблема, адже ми багата країна і ми можемо забезпечити собі гідні умови праці. Що ви про це думаєте, напишіть в коментарях. Лайки, дизлайки також вітаються. Головне, не будьте байдужими. І можете стати також спонсором каналу. Бережіть себе.